І ще не факт, що селянин одержить гроші за цю землю. Факти рейдерства не обминули й нашу одеську землю. В селі Романівка Ананьївського району товариство «Хлібороб Півдня» прийшло шахрайським способом, підробило підписи, зробило двойну реєстрацію договорів оренди землі і шахрайським способом хоче зібрати урожай. Селяни повстають, селяни кажуть, ми підемо з вилами на цих рейдерів, ми їм будемо бити. Вони не хочуть обробляти землю, вони хочуть прийти, зібрати готовий врожай, покласти в карман. Невже це не бачить Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, правоохоронні органи? Це ж все ясно. Будь ласка, підіть подивіться. Двойна реєстрація. Державний реєстратор, який допустив реєстрацію. Будь ласка, до відповіді. Люди, керівник підприємства, який шахрайським способом підробив підписи селян. Теж можна, це ж можна швидко і розслідувати. Значить, влада в цьому зацікавлена. Значить, влада робить все для того, щоб залишити українського селянина без землі. Якщо ми не виступимо всі разом, якщо ми, селяни, не згуртуємося, якщо ми не допоможемо один другому, то нас чекає доля безземелля. Нас всіх зроблять кріпаками на нашій землі. Зараз в умовах тотальної корупції, беззаконня, допустити продаж землі – це значить знищити нашу українську державу.